Доброго дня! Перед вами відбійний молоток GSH 16-30. Як на мене, це найкращий відбійний молоток по цій вазі, по цій силі удару в світі. Він видає 41 джоуль. Вага його складає 16 кг. Комплектується він ось таким гарним ящиком для транспортування з коліщатами. Комплектується пікою самозаточною, яку не треба точити, ну, салфетка і мастило для змащування. Що про нього треба знати? Як на мене, він у мене в прокаті вже біля 3 років. Ну, нема ніяких претензій до нього. Звісно, цим відбійним молотком треба, щоб працював одна людина, один чоловік. Щоб в три, якщо в чергі стоїть і перегрівають його, почергово працюють, звісно, він ніяка техніка не витримує. Як зазвичай, весь електроінструмент. 50% роботи, 50% відпочинок. Вони йдуть двох модифікацій GSH 16-30 і 1628. Чому мені цей подобається? Тому що піки до них стандартні, можна використовувати із Hitachi, із різних китайського інструмента. Але зазвичай підробні піки, якщо ви будете тяжкий бетон довбати, вони ламаються. Тому, якщо ви застосовуєте піку неоригінальну, то можна для там асфальту або ще щось, якісь м'які породи довбати. Якщо тяжкий бетон, вона відломиться відразу, бо вона не розрахована на таку силу удару. Що ще? Тут є віброгасіння, тому зазвичай дуже приємно з ним працювати. Оця ручка, яка додаткова ручка, за неї не можна носити, не можна тримати і не можна працювати тільки за одною ручкою. Вона додаткова, і це для додаткового тримання. Бачите, тут кожух зроблений новий, він залізний, він міцний, він товстий. Це десь помінялось приблизно 2 роки тому. Ці кожухи від попередніх, там, що вони не ламаються, нічого з ними не виходить, вони досить надійні. Так, механізм під'єднання дуже простий. Є, скажімо так, відтягуємо. Так. Опа, вставили і зафіксували. Бачите? Витягнули. Дуже все просто і зручно. Не закінчив. Є ще 1628. Там механізм трошки краще зроблений з точки зору швидкості зміни пік. Там такий рычаг, але, як на мене, цей надійний механізм, нічого з ним не стається, він зарекомендований. І крім того, там піки застосовуються інакші. Якщо тут виріз по грані, і тут 30 мм, то там 28 мм і виріз зроблений, ну, тримання піки, ось тут по ребру. Тому піки там підходять тільки оригінальні до того відбійного молотка. Ну ось, в принципі, і все. Пам'ятайте, що він створений для биття по підлозі. Стіни і стелю їм не можна довбати. У нього плюс-мінус 30% він може розраховані, тобто, щоб змінити кут нахилу невеличкий. Тому тільки, щоб довбати підлогу. Не можна використовувати його як лом. Тобто, якщо ви застряла ваша піка, вам треба інакшу піку таку брати і довбати біля неї. Не можна їм використовувати, тобто розхитувати його. Тому будьте уважні при експлуатації. Ну ось, в принципі, все. Як на мене, альтернативи навіть немає по гарантії, по якісті, по сервісу, по запчастинам. Ну, ви ж бачите, подивіться, які відбійні молотки в прокатах у людей, і приймайте рішення. Всього найкращого, будьте здорові!